Чим ближче до інавгурації, тим більше протиріч і таких, ну, інтриг починає заплітатися. Зараз починає змагатися в оточенні Трампа дві концепції. Вирвати в Путіна хоч якесь перемир'я, змінити українську владу. Ну, Путін же хоче виставити знову Трампа слабаком. Український клубок все більше розкручується, все більше проглядається сценарій, коли Трампа принизить Путін, і Трамп дасть відмашку знищити Путіна. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Українські протиріччя Трампа». Звичайно, сам Трамп в Україні не був, в нього були значно цікавіші інтереси, його приваблює як девелопера такий платоспроможний ринок. Хоча, якби Трамп знав, яка кількість туристів відвідувала Україну в довоєнні роки, Україна була дуже приваблива туристично. Ну, звичайно, з Францією і Іспанією не потягатися, але на пострадянському просторі Україна була так, таки да, як кажуть. Тобто до, до двадцяти одного мільйона туристів в Україну приїжджало за рік. Це більше, ніж в Туреччину, між іншим. Так що така от історія. Трамп, звичайно ж, девелопер, і його цікавили готелі, його цікавила, цікавили продаж франшизи. І на пострадянському просторі цю трампівську франшизу пробували юзати як Росія, так і Грузія, і Азербайджан. Не знаю, чи Казахстан спромігся. Ну, але от Грузія, Азербайджан і Росія, вони до цього, так би мовити, приступали. І що? Чим ближче до інавгурації, тим більше протиріч і таких, ну, інтриг починає заплітатися. Перша інтрига – це, звичайно, сам Трамп, тому інтрига почалася зі зміни його зачіски і зменшення такої контроверсійної риторики. Сплеск, звичайно, прийшовся на Гренландію, Панамський канал, ну, але раптом це все стихомирилося, бо почалися слухання у Конгресі щодо кандидатур висуванців Трампа. Піт Гегсет, кандидат в глави Пентагону, дуже суперечлива фігура. Телевізійний кадр такий, хоча він військовик, дослужився, по-моєму, до майора.
що в американській армії відносно поважне звання, любитель алкоголю, ну і всяких інших пригод, які супроводжуються з алкоголем. Через що зараз починаються такі якісь дискусії суспільні. Але на слуханнях він поводився досить гідно, хоча і ну, напросився на критичні стріли і на іронію. Він сам не розпочинав українське питання піднімати. Врешті був притиснений конгресменами і висловився так, що Україна не повинна, повинна отримати справедливий мир, а не поразку. Ну, це, це обнадіює. Е, паралельно е, також продовжується слухання і щодо Марко Рубіо, глави е, Держдепу. І Рубіо теж почав висловлюватись так обережненько щодо того, поразки чи не поразки України. Ну, тут він більш конкретний був. Він говорив про те, що Україна – це така велика країна, яку перемогти всю неможливо. Говорив, відзначав героїзм українських солдат і взагалі така, ну, консолідованість українського народу. Але і говорив про неможливість звільнення силою української території. Тобто, по суті, зараз починає змагатися в оточенні Трампа дві концепції. Перша концепція – все-таки додавлювати Путіна до якогось, ну, миру, не змінюючи українську владу. Друга концепція – вирвати в Путіна хоч якесь перемир'я, змінити українську владу, допомогти українцям позбутися цього всього, так би мовити, лиха, яке на них звалилося через їхній власний вибір, і вже з новою командою владі перемагати. Ну, відповідно, і такою дивною є поведінка оточення Трампа. Ми всі чітко пам'ятаємо просто, ну, шквальні випади з боку Маска і з боку Трампа-молодшого. Кажуть, Трамп-молодший е, схопив облизня е, в Гренландії. Тобто, по-моєму, там його виставили так інтелігентно на сміх, і на тому все скінчилося. Але е, ну, їхні випади, особливо Маска і, е, ну, ще ж мовчить Ді Венс, е, майбутній віце-президент, цей теж в великих шанувальниках Зеленського не ходить. Ну і е, зовсім принишк потенційний глава е, Ф Б Р е, Каш Патель.
Тому зараз ми дуже чітко будемо, очевидно, перші два тижні після інаугурації прочитувати е, більш-менш реальний намір. Коли в Трампа почали говорити про те, що на мир в Україні потрібно від ста днів до півроку, нагадаємо, що сам Трамп говорив про півроку, е, потім трошки все-таки е, змістили цю дату до ста днів, але швидше за все, що це лише гра, і оця готовність до поступок в українському питанні мені видається як спроба, спроба чи такий реальний намір спочатку всадити Путіна за стіл перемовин. І те, що Зеленський почав реагувати жорстко сьогодні, Міністерство закордонних справ українське висловилось про те, що існує, в Україні існує заборона на прямі перемовини. Мені видається, що це пас якраз Вашингтону, бо Путін спить і бачить, аби зайнятися вирішенням долі України без самої України. І це хороший спосіб витягнути Путіна на перемовини, на яких він, звичайно ж, ну, перепрошую, залупить таку ціну за Україну, що його виставлять на сміх. Тобто в Трампа це точно буде сприйнято як е, спробу просто поглумитися з Трампа. Адже е, історія стосунків Путіна з Трампом – це все-таки глум Путіна над Трампом. Ми пригадуємо Хельсінкі, і ця гиря Хельсінкі, вона, до речі, висіла все перше, всю першу каденцію над Трампом. В Трампа було, було, ну, я б сказав, приємне, неприємне відчуття е, Хельсінкі. Неприємний фон Хельсінкі супроводжував його не один рік президентства. За півроку десь після Хельсінкі, ну, оточенню і Держдепу вдалося дещо розмити цю всю історію слабкості Трампа в Хельсінкі. І, врешті-решт, Трамп навіть продав Україні Джевеліни. Тобто це було реальною помстою за слабкістю Хельсінкі. Ну, Путін же хоче виставити знову Трампа слабаком. Він спить і бачить, і йому якраз для самовиживання дуже потрібна ця зустріч з Трампом, для того, щоб знову Трампа виставити слабаком. До речі, якщо Трамп по-своєму проколовся у Хельсінкі, так Джозеф Байден проколовся в Швейцарії, де зустрічався із Путіним. Адже, по суті, спочатку Путін почав розказувати, що ми от з, з товаришем Байденом поговорили і указали Зеленському строго исполнять Минские соглашения.
Потім, звичайно, у Байдена знайшлися і так, ну, вказали на місце Путіну, але це все одно, ну, було неприємне відчуття, тому що російська пропаганда кілька місяців розповідала про те, що от, товариш Путін вместе з товаришем Байденом, там те, те, се, ну, тобто таку от сібятину вони пороли, яка, в принципі, ну, сприймалась частиною українців як справжня картина подій. Очевидно було, що Байден делікатний, але да, Байден в силу своєї делікатності людина дуже принципова, і в Кремлі це знали, і, по суті, розрахунок якраз вівся на те, що ну, напад на Україну може заскочити Сполучені Штати і не дати їм швидко змобілізувати, щоб підтримати. Тобто розрахунок вівся на те, що триденна спецоперація російська, вона не встигне розхитати цілий світ на солідарність і допомогу Україні. Коли вже справа буде зроблена, і Медведчук або якийсь Янукович сидітиме на Банковій через три дні, то вже ні з ким буде розмовляти про те, про порушення міжнародного права Російської Федерації. Ну, але, як ми бачимо, насувається третя річниця нападу. Звичайно, Трамп за ці три роки не лише відвоював свій портфель, але встиг понабиратися всяких скандальних бліг. І тема України, звичайно, не маячила в нього перед носом. Хоча в нього, для нього тема України була темою його поразки, адже е, саме через український сценарій він влип у е, імпічмент. Саме ця пам'ять про імпічмент, вона її ретранслює Трамп-молодший, або Маск на цьому спекулює. Ну і Ді Венс, звичайно, віце-президент майбутній Ді Венс, він е, ну, е, побачив, що це дійсно торкає Трампа. Тому, швидше за все, що дійсно Марко Рубіо, як класичний е, е, республіканець, е, який, до речі, завжди підтримував Україну, посідаючи крісло глави Держдепу, він почне працювати, мабуть, інтенсивніше і в такому більш рейганістському стилі. Трамп, очевидно, залишатиметься головкомом, але тут питання, як Трамп розпорядиться часом. В Трампа вже дуже добре розуміють, що Щодня, щотижня Путін жорстоко втрачає в економіці. І те, як стелить доріжку Трампу Джозеф Байден, а Мінфін сьогодні прийняв дуже принципові рішення по руйнуванню е, клірингових схем для розрахунків між Китаєм і Росією. І китайці зараз, я думаю, що дуже перепудяться, так як вони перепудилися із танкерами, індуси і китайці. Це, чесно кажучи, приємна несподіванка. Тобто вони реально розуміють, що вони можуть нариватися на, на дуже складні санкції американські. І от е, цей удар по клірингових схемах, які Росія вибудовувала разом з киргизами і китайцями, очевидно, зараз дуже остудить Китай, а, а ще більше остудить Киргизію, і це ставитиме російський політичний клас у ситуацію вже, ну, прямої, я б сказав, потреби зміни Путіна на щось інше. Відмінити ці санкції, які зараз проводить Мінфін і, ну, вводить е, Байден, Трампу одним розчерком пера не вдасться. Але Трампу і вигідно те, що зараз вводить Байден. Тому український клубок все більше розкручується, все більше проглядається сценарій, коли Трампа принизить Путін, і Трамп дасть відмашку знищити Путіна. Оце для нас більш, найбільш, мабуть, оптимальний варіант розв'язки. А все, що зараз робиться, дуже багато такої тактичної істерики, але не стратегічний малюнок поки що не проглядається. Стратегічний малюнок мав би зводитися якраз до знищення самого Путіна.